Закон про СЗЧ набув чинності сьогодні, 7 вересня 2024 року, набув чинності закон про внесення змін до Кримінального кодексу України, Кримінального процесуального кодексу України та інших законів України щодо вдосконалення кримінальної відповідальності за злочин проти встановленого порядку несення або проходження військової служби під час дії воєнного стану від 20 серпня 2024 року номер 3902-9. Згідно цього закону, особа, яка під час дії воєнного стану вперше вчинила кримінальне правопорушення, передбачене статтями 407, 408, це СЗЧ та дезертирство, може бути звільнена від кримінальної відповідальності, якщо вона добровільно звернулася із клопотанням до слідчого, прокурора, суду про намір повернутися до цієї або іншої частини або місця служби для продовження проходження військової служби та за наявності письмової згоди командира, начальника військової частини на продовження проходження такою особою військової служби. Як це виглядає технічно? Може бути два варіанти. Кримінальна справа, кримінальне провадження щодо вас вже є порушене. Про нього можна дізнатися шляхом надання адвокатського запиту до ДБР тієї області, де ви залишили місце служби. А також може бути наступна ситуація, коли у вас статус не визначений, оскільки кримінальне провадження щодо вас не порушено. Але ви вже можете деякий тривалий час перебувати так в тому СЗЧ. У даному випадку необхідно робити ось ту явку з повинною до ДБР. Бажано вже на той час мати відношення до військової частини, командир якої надає згоду на те, що ви продовжували в нього проходити службу. Але тут є такий момент, що не обов'язково ви будете проходити службу там, звідки у вас відношення. Оскільки за змінами, які цим законом прийняті, такий дозвіл командира військової частини про те, щоб продовжувати службу, має отримати прокурор. Ну, грубо кажучи, ось таке продовження служби після СЗЧ є справа підневільна. Куди відправлять, туди і підете.